Привіт! Е, Сьогодні хочу словами проговорити тему, яку я підняла у своїх попередніх дописах. Тобто мова піде про стрес і про нашу поведінкову реакцію під впливом стресу. Перша моя теза, вона буде про те, що одна й та сама людина в безпечних умовах і в небезпечних умовах буде поводити себе по-різному. І це нормально. Чим більше всередині нас різних стратегій реагування на різні обставини і на різні виклики, тим ми більш гнучкі і більш адаптивні. Але все ж таки а, треба відрізняти, да, а, стресову реакцію від а, спокійної і там, де я відчуваю себе таким впевненим. А, і, в принципі, розуміти, які можуть бути реакції під впливом стресу, для того, щоб м, розуміти, чому я саме так себе поводжу, і мати вибір, щоб це скоригувати, змінити. Бо, якщо чесно, коли ти у людини запитуєш, ну, ти так себе повів, ти досяг того, чого ти бажаєш? Більш відповіді ні, чим так. Тому перший, перший варіант реагування в стресі. Якщо наша психіка проінтерпретувала ситуацію як загрозливу нашому життю, здоров'ю або там самооцінці, відносинам, ми, і ми розуміємо, що в нас вистачить сил, знань, там, досвіду, впливу, якихось ресурсів, енергії на те, щоб з цим впоратись, тоді психіка активує реакцію гніву, і ми в такій, ми знаходимося в такій активній позиції, і ми відстоюємо, відстоюємо свої інтереси, права, потреби. Ну, тобто ми в активній позиції захищаємо себе. Це перший варіант. Да? І ну, тут в такій позиції ми часто можемо досягати того, що ми бажаємо, але не завжди. Другий варіант, коли та сама ситуація, але я свої можливості оцінюю як, така, як такі, що не дають мені можливості отримати те, що я хочу. Да? Тобто я не можу захистити себе, я не можу відстояти себе, а, мене не чують, мене не розуміють і так далі. Да? Але ж якщо в мене вмикнулася реакція гніву, то вона вже нікуди не дінеться. А ми, як правило, пробуємо її так стримувати, але ж вона є, вона впливає на наше відношення або до людини, або до ситуації, і тоді така стримана, такий стриманий гнів, він перетворюється на образу, да, яка сидить всередині нас і просить свого прояву. І тоді в нашій поведінці може спостерігатись саботаж, неякісне там виконання роботи, запізнення, там, ігнорування якихось речей, зустрічей, ще чогось. Да? Тобто людина таким обходним, обхідним шляхом буде робити все для того, щоб ем, хоч якось, да, показати своє а, справжнє ставлення до того, що відбувається. І у людини завжди на такі реакції, на таку поведінку завжди буде пояснення, чому так сталося, обставини, люди, там ще щось, планети стали не в той рядок. Ну, тобто пояснення завжди буде, що ну, я хотів по-іншому, а сталося, як сталося. Оце а, другий варіант, і він називається пасивна агресивна реакція. А, наступний варіант, він про те, що ми, та сама ситуація, да, ми її оцінюємо як таку, що ну, не вистачить нам ні сил, ні енергії, ні впливу, ні ресурсів її ну, якось вирішити. І а, в такому випадку вмикається емоція страху. І під впливом страху, який направлений на те, щоб нас захистити і допомогти нам вижити, ми вмикаємо поведінку уникання. Да? Тобто ми робимо все, щоб е, якомога з меншими втратами вийти з цієї ситуації. Да? Тобто ми стаємо такими покірними, спокійними, ми е, догоджаємо, да? Ну, тобто ми е, стараємось поводити себе так, щоб це подобалось тим, хто нас оточує, да? І не викликати ніяких конфліктів і, не дай Бог, якоїсь конфронтації. Да? Тобто ми дуже комфортні та покірні такі, в такій ситуації. І плюс в тому, що так, такі ну, дуже комфортні люди, вони всім подобаються, але ж чи закриваємо ми свої потреби через таку поведінку, тут велике питання. І якщо ми дуже часто використовуємо стратегію уникання, то, як правило, ми не вчимося вирішувати проблеми, ми не розвиваємось, ми не змінюємось. І це приводить, ну, до досить таких сумних результатів і якості життя у таких людей. Але для якихось ситуацій вона справді підходить, і це найкращий вибір інколи буває. І ще одна ситуація, точніше реакція, яка може бути, вона називається «завмри», і вона про те, що ми потрапляємо в ситуацію, в якій відчуваємо дуже-дуже інтенсивний страх. І коли емоція така інтенсивна, така, ну, нас наче затоплює нею, да, то психіка для того, щоб не перевантажитись, не перевантажити нервову систему, вона вмикає механізм, який називається дисоціація. Тобто, наче окремо психіка, окремо тіло. І а, вона направлена на те, щоб перечекати, поки пройде ця ситуація, і а, після того, як ситуація закінчується, людина починає розслаблятися, а, і з цим розслаб... розслабленням приходить таке а, повернення до реальності, до свідомості, да, і людина така: о, а що тут відбулося? Да, ну, таке можна там спостерігати з людьми, які бояться публічних виступів, да, і вони там можуть підходити до мікрофону або взагалі просто потрапляти в увагу великої кількості людей і вмикається дисоціація. Але, ну, така реакція, вона не досить часто проявляється, і, як правило, такі е, інтенсивні реакції страху, вони підпитуються нашим минулим досвідом, і інтенсивність саме говорить про те, що ну, загроза не така екстремальна, як реакція. Да? І це вже про завдання йти к фахівцю і пропрацьовувати ну, саме таку реакцію, що її підпитує, да? Бо ви самі, ну, скоріш за все, з цією ситуацією не впораєтесь. От, якщо підсумувати, да, то отакі чотири види реакції більш-менш властиві нам в різних стресових ситуаціях. І до чого я це розповідаю? Їх дуже важливо відстежувати і аналізувати, для того, щоб ви бачили от саме таке, такою стратегією поведінки. Ви досягаєте бажаного або ні. А, і якщо ні, то що ж там треба змінити для того, щоб ви отримували а, те, що для вас важливо, закривали свої потреби, бо від цього ж напряму залежить якість вашого життя. Тому е, спробуйте, ну, вести такий коротенький щоденник спостережень, записувати ситуації, в яких би ви хотіли якось по-іншому реагувати. Аналізуйте їх і пробуйте задаватись питанням, яким мені треба бути для того, щоб я там поводився по-іншому і досягав того, що для мене важливо. А, і це насправді дуже важлива штука, бо а, саме вона дозволяє нам тренувати нашу адаптивність. От коли ми не аналізуємо свої, ну, якісь такі деструктивні поведінкові реакції, ми, в принципі, закриті до того, щоб щось змінити у своєму житті. Тому я вам бажаю подумати над моїми словами, над тим, що я сказала, і спробувати поспостерігати, і змінити хоча б, ну, дві, три, п'ять ситуацій у вашому житті і побачити, як якість вашого життя пропорційно зросте. Я бажаю, щоб вам це вдалося. На зв'язочку під цим відео можете писати якісь коментарі або задавати питання, і я, ну, по мірі можливості буду відповідати і там спробую вас направити в, як, в якусь сторону для того, щоб ви подивилися або знайшли свою відповідь. Тож, пишіть і до зустрічі!